Привіт всім глядачам мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про щось справді на межі фантастики і реальності. Штучний інтелект заходить у таку делікатну сферу, як психічне здоров'я, і виникає, знаєте, таке велике питання: а чи може технологія взагалі вирішити одну з найглибших людських проблем?
Гаразд, ось наш план. Спочатку з'ясуємо, в чому власне полягає проблема. Потім подивимось, як ШІ пропонує себе в ролі рятівника. Далі розберемося, чи це взагалі працює. Звісно, торкнемося ризиків і наостанок поміркуємо про майбутні терапії.
І так почнемо з основ. Щоб зрозуміти, чому ми взагалі говоримо про ШІ, треба усвідомити масштаби прірви, яка існує в доступі до психологічної допомоги. Це, без перебільшення, справжня криза. Тільки вдумайтесь у цю цифру. Кожна десята людина у світі віком від 5 до 24 років страждає від проблем із психічним здоров'ям. Це не просто статистика, це величезна кількість молодих людей, яким потрібна допомога. І от у чому головна проблема. Навіть коли людина хоче звернутися по допомогу, перед нею виростає ціла стіна перешкод. Це і висока вартість, і страх осуду, банальний брак фахівців, особливо в маленьких містах, і, звичайно, географічні обмеження. Все це разом створює майже нездоланний бар'єр. Ну і от коли існує така величезна прірва між попитом на допомогу та її пропозицією, це просто змушує шукати якісь нестандартні рішення. І саме тут на сцену виходить штучний інтелект. Давайте подивимось, як технології намагаються цю порожнечину заповнити. Штучний інтелект, по суті, працює у двох напрямках. З одного боку, він стає таким собі помічником для терапевтів, бере на себе всю рутину, документацію, аналітику, щоб у лікаря було більше часу на живе спілкування. А з іншого боку, ШІ пропонує допомогу напряму пацієнтам через різні додатки та чат-боти. І це, знаєте, не якась теорія з майбутнього, це цілком реальні інструменти. Ось, наприклад, Berries, він автоматично веде нотатки для терапевтів. Або Wysa і Woebot – це чат-боти, які можуть спілкуватися з вами і пропонувати техніки когнітивно-поведінкової терапії прямо у вашому телефоні. Так, звучить все це дуже й дуже перспективно. Але давайте до головного. А воно взагалі працює? Чи є якісь наукові докази ефективності?
І ось тут стає цікаво. Систематичний огляд досліджень показує, що так, працює. І досить непогано. Наприклад, Woebot продемонстрував значне зниження симптомів депресії та тривоги. Wysa теж показує суттєві покращення. А у випадку з Youper, уявіть собі, симптоми депресії у користувачів знизились на 48%. Це справді серйозні цифри.
Але, мабуть, найдивовижніше ось що. Дослідження 2022 року виявило, що користувачі формують з чат-ботом Wysa терапевтичний зв'язок, який можна порівняти зі зв'язком із живим терапевтом. Люди відчувають, що їх розуміють. Можливо, вся справа в тому, що бот доступний 24 на 7 і ніколи не засуджує. Це створює унікальний безпечний простір. Отже, потенціал є, і він доведений. Але, як і з будь-якою потужною технологією, є й інший бік медалі. І це, звичайно, ризики, регулювання і питання безпеки. Це підводить нас до ключового і, мабуть, найскладнішого питання – наскільки все це безпечно? Особливо, коли ці програми працюють самі по собі, без нагляду людини. І ось тут починаються проблеми. Різні регуляторні органи, як от американське FDA, просто не встигають за розвитком технологій. Для них це абсолютно нова, незвідана і дуже складна територія.
А тепер подивіться на реальну картину. У магазинах додатків десятки тисяч програм для психічного здоров'я. Більшість із них вважаються просто оздоровчими. FDA схвалило менше 20 цифрових пристроїв для психічного здоров'я, які не використовують ШІ. А скільки схвалено пристроїв на базі ШІ для цих цілей? Нуль. Просто нуль. Прірва між тим, що доступно, і тим, що перевірено, колосальна.
І ризики тут зовсім не іграшкові. По-перше, конфабуляції. Це коли ШІ впевнено вигадує факти, яких не було. По-друге, він може видавати упереджений чи навіть шкідливий контент, бо навчався на даних, створених людьми, з усіма нашими упередженнями. Є ще дрейф даних, коли модель з часом просто починає працювати гірше. Ну і найголовніше, часто немає людини, яка б втрутилася, якщо щось піде не так.
Тож до чого ми в підсумку приходимо? Все впирається в пошук балансу. Балансу між технологіями та тим самим людським дотиком, який, здається, так важко замінити.
В центрі всієї цієї дискусії лежить одне поняття – емпатія, тобто здатність по-справжньому зрозуміти і розділити почуття іншої людини. Саме це, по суті, і є серцем терапії. І тут ми бачимо чіткий розподіл ролей. Сила ШІ – це доступність 24 на 7, анонімність, масштабованість, він не втомлюється і не засуджує. Але сила людини-терапевта – це емпатія, вміння вловлювати найтонші емоційні відтінки, працювати з глибокими травмами і справді складними станами.
І це залишає нас із фінальним, таким, знаєте, трохи провокаційним питанням. Чи може проблема, яка за своєю природою є глибоко людською, яка пов'язана з нашими емоціями і стосунками, бути вирішена виключно за допомогою алгоритмів? Здається, майбутнє покаже, де ми зможемо знайти цей баланс. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а також пропонуйте в коментарях свої теми для наступних відео.